І ще ж така фіскаря. І що в ямі? Залізо якесь. Царська. Опа, ось до. Щось велике, так. Всім привіт! Сьогодні будемо копати на такому пасовищі. Я з Equinox 900, Андрій з Equinox 600 і Толік з Nokta Makro Legend. Так що побажайте нам удачі, а ми погнали. 55 чітко. Що тут у нас може бути? А, щось є, бачу, кругленьке. Гривня наша чи що? Да, це наша гривня. Велетенська шайба. 2001 рік. Перша монітосіна за сьогодні. Це вже хорошо. Берем. Так, хороший сигнальчик в огородці. І це у нас монітосіна. Це у нас монітосіна. Що це у нас? Радянщина. Рання радянщина. 54 рік, одна копійка. Так от. Берем. Яма така добротна. І ще ж така фіскаря. І що в ямі? Залізо якесь. Фокусуйся. Яке залізо. Цікаво, що це може бути на такій глибині. Жбонь якась. Нічого. У Андрія є монітосіна. Йдемо знімемо, що там в нього. О, зелена, зелена. Царська.
Але лиса.
Лиса. Лиса. Але монітосіна.
Щось видно? Чого? Какалік, короче. Але монітосіна, вітаємо Андрія з першим царьком. Так, є в нас ще одна монітосіна. Це схоже на 5 копійок. Ранніх радянських. Дивимося разом, що це у нас. Опа. Скриваємо. Скриваємо. Що це? 5 копійок, 55 рік. Ну що, монітосіна беремо. Був у мене сигнал такий металевий. Як викопую, отака то штука. Дивіться, яка форма цікава. Піднімаємо. І що це в нас таке? І що це в нас таке? Я б сказав, що скіфський це його і топорик, але вони не такі трохи. І це двохсторонній якийсь. Я думаю, це щось більш сучасніше. Можливо, хтось знає, підскажіть мені, бо цікаво, цікаво. Випала мені ось така штукенція цікавої форми. Бачите, така форма. Я подумав би, що це якийсь там завіс, не завіс, не знаю. Але форма цікава, правда? Таке відчуття, що це лите. Не лите, а коване. Може, хтось знає, підказуйте. Так. Як думаєш, що це?
Сокира?
Двохстороння якась. Скіфська якась, типу Тесла. Ну, похоже, по крайній мірі, але такого я не зустрічав ще ні разу.
Може бути современна.
Може бути современне щось.
Ну, нема дирки, щоб якась дирка була.
А наша дирка. Надів на палку цю бойове таку, надів, зв'язав мотузками та й все. Але все одно щось.
Знаю, ти на цей. Глибоко було?
Трошки було. Ну, один штик. Так, був сигнальчик 90 плюс-мінус, десь так був. І так дивлюся, і щось схоже на часики. Чи може не часики, не знаю, дивимося разом. І що це в нас? А, чи ні? Алюмінієві були часики, ободок від часиків. Я вже подумав, щось цікаве. Алюмінь.
Шкода, але беремо. Є ще одна у нас монетка, але це також ходячка. 2007 рік, 50 копійок. Ну що, для кількості беремо. Тепер один із приємних моментів на купчику. Чайок. Андрій прямо біля машинки монетку дьорнув. А ну відкривай, що це у нас?
Советик.
Може, ходячка.
Ні.
У мене ходячок більше, чим всього, що я разом знайшов.
3 копійки советик.
Ой, ви накопали. 3 копійки, да. Так, у Андрія хороший сигнал. Монета 100%. Такий мідний сигнальчик, ну. І. Опа, ось до. Щось велике, да?
Олександровська. І кольцевик, походу.
Ні, це.
Ні?
Копійка вроді, що? Серебром 1860. 60 чи що це?
А, ну да.
Ну, хороше, сильно терти не надо, не надо.
Ні, легенько, вона бачу в сохрані, орла видно.
Да, орла видно, хороша, хороша монетосина. Ой, ой-ой-ой. 31 і 24. Копнем цей 24 перший. Що тут у нас? Проволока бачу. Так, проволоку забрали. Яму закопали, притоптали. Так. Вже йдемо до машини. Вже біля самої машини, і в мене сигнал і знахідка. Зацініть. Частина радянської монетки. Я б, може, її не знімав би, але вона цікава тим, що це частинка. 2 копійки. Здається, 62-й рік. Отака то знахідка. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Зліва хабарничка Толіка. Що в нього цікаво? 4 царька в нього є, декілька радянських монет. Є сережка срібна.
Є в Толіка знахідка. Просто супер.
Кульчик срібний. Проба якась навіть є. Красота.
Є якась така штука. Я не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, підказуйте. І 5 копійок 1800, якийсь там 70-й.
Вроді 73.
Да, одна друга. Та й так. Так, далі хабарничка. А, деньга ще є. Далі хабарничка Андрія. Що в нього цікавого є? Є в нього 6, 7, 7 царків, одна обручалочка, совєти, ходячки, пряжка. Так, в нього є одна така цікава монетка із цих всіх царків. Одна друга Олександровська, да, вроді?
Серебро.
Серебром. Це вроді Олександровська.
Вроді Олександра Друга.
Да, ну треба чистити, дивитися. Ну, це прикольно. А тут того зверху прикріплю її. Не її, а похожу, або цю, або схожу монету прикріплю тут зверху, покажу. Так. Дальше, а, в нього ще телефончик є такий розбитий. Знайшов. Да. Так, дальше хабарничка моя. У мене нічого цікавого. В основному <clears throat> ходячки всі. І в мене є дві по одній других і фібули. Але це з минулого разу прикріплю відео, подивитись, кому цікаво, як ми копали.
Сніг мете так, що взагалі нічого не видно. До 40 метрів та вже не видно нічого.
І тут в мене був сигнал такий 4 на Equinox 900 4, ну такий дуже поганий.
А, да?
І викопую, дивіться. Дивіться, що я в нас тут викопую.
Та.
Опа, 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 опа.
Не срібна?
Ні, здається, не срібна.
Гарно.
Спинка фібули, бронза. І отака штучка в нас є. Не знаю, що це таке. Може скіфська сокира, може я хочу в це вірити. Ну, як така штука є. Якщо що, підказуйте, хто знає, що це таке може бути. Так от.